Привіт, мої дорогі! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Вже, знаєте, декілька днів мені прям хочеться записати відео. Давно вже не записувала, але кожен раз, коли ти проходиш якийсь певний досвід, хочеться цим поділитись. Тому що є моменти, які можна якби проходити набагато швидше. І <laughs> зараз дуже багато подається інформації, і ця інформація, знаєте, таке враження, що вона тільки заплутує людей ще більше, ще більшу ілюзію заводить. Люди шукають, самі не розуміючи, що вони шукають, що вони хочуть. Десь хтось наслухався якихось оцих фразочок зараз актуальних <laughs> на духовну тему. І починає це шукати, починає хотіти цього, не розуміючи, що це взагалі насправді і чи воно взагалі потрібно. І взагалі, знаєте, зловила себе останнім часом на думках про те, що <laughs> ніякої духовності не існує. Ми вже являємося духовними. Ми являємося духовною сутністю. І те, що ми зараз шукаємо, просвітлення, пробудження і так далі, <laughs> це тільки те, що допомагає нам трішки очиститися від якихось певних, можливо, програм і просто розширитися над цією картинкою, над своїм персонажем. І якраз вийти в цей стан спостерігача, який усвідомлює себе в цьому персонажі і через цього персонажа грає в цю гру, грає в цей досвід. Хто хоче просвітлення? Хто це шукає? Хто? Сам персонаж цього не усвідомлює.
Тому що він герой цього фільму. Він не може цього побачити. Тільки піднявшись над цим, розширившись за рамками розуму, <laughs> ми можемо побачити весь сюжет, який проходить цей герой. І, знаєте, який досвід я зараз проходжу? Хотіла, до речі, поділитися цим, тому що воно, знаєте, таке враження, що я перейшла на якийсь новий етап глибини прийняття. І я розумію, що мені ці етапи, вони дуже необхідні. І саме неприйняття свого шляху, воно вже ніби розчинилося. І я настільки почала виходити в це якесь самоусвідомлення розширене. От всередині мене просто є певне знання, що з мене все народжується, з цієї, ось цієї вищої такої моєї версії, да? І <laughs> вона теж не моя, звичайно, там мене немає, що все є я, що з мене це все створюється, програється для мене, через мене, да, воно проходить, якби проявляється фізично і програється для мене, для того, щоб я змогла це щось побачити. Да? Це гра. Ми приходимо сюди грати, проходити якісь свої уроки, левели, але ще раз повторюю, що це просто гра. І відштовхуючись від цього знання, це знання, знаєте, воно спочатку воно заклалося в мене на рівні розуму, звичайно. Потім поступово в мене почало змінюватися сприйняття, я почала дивитися через це знання на зовнішній світ, тобто через себе, і поступово воно почало в мені ніби активовуватися. І зараз це вже просто, знаєте, ну, кожного разу, коли ти себе з розуму, да, повертаєш свій космічний простір внутрішній, ти починаєш це все бачити, ти це спостерігаєш, ти просто січеш це за секунди, ти повертаєш себе за секунду. Але, звичайно, ось цей етап, щоб навчитися себе повертати в це, потрібно прикласти певних зусиль, да, якоїсь своєї сили волі, для того, щоб напрацювати такий м'яз внутрішній, звичку, не вестися, якби не зачіплюватися за саму гру, а спостерігати її і якби не, як це так словами донести? Коротше, до чого я це все вела? До того, що я кожну людину почала сприймати як себе. І якщо мене щось зачіплює, в мене моє тіло почало робити такий певний жест. І я відчула, що мені прям хочеться це зробити. Воно прям само почало це робити. Я можу це фізично не робити, але я просто закриваю очі і я уявляю, як я це роблю. Тобто в мене воно на рівні відчуттів прям, знаєте, проходить. Ось. І в мене просто ось так складаються руки, і перед цією людиною я просто, знаєте, згинаю голову. І згинаючи голову, ніби моє его розчиняється, гординя моя йде у відпустку. Я згинаю голову, закриваючи очі, я бачу всередині себе своє кіно. Ось цей внутрішній конфлікт, що мене зачепило. Ця людина – це проекція моя. І вона мені прийшла це показати. Показати, що в мене тут. І як тільки я не стаю в штики, не починаю з цим боротися, захищатися, я як творець всередині себе, в своїй реальності. Я творець для себе, не для інших. Для себе в своїй реальності я творець, який створює свою реальність. Я не можу бути Богом для інших. Тому що це вже включається гординя, звичайно, і це вже знов ти опускаєшся на рівень людський, да, і в таку коробочку. Тому що ось це его, воно, гординя, воно проявляється тільки у людини. Тобто в голові, да, обмеження йдуть, розум.
І коли ми це упускаємо, в мене розум навіть не встигає включитися, щоб почати. Да? Я відчула на секунду буквально, що зараз розум за щось зачіплюється, чи йде якийсь осуд, чи якесь, можливо, зрівнення, да? Ось ці такі підступні програмки. У мене розум ще не встигає повністю в це війти, як я роблю раз, і цей голос затихає. І я ниряю всередину себе, і я бачу, що це в мені зараз тут якесь відчуття відбувається. І це відчуття ви можете розгледіти і побачити в ньому, що саме вас зачепило. І як тільки ви це якби роздивляєтеся, да, я навчилася це через відчуття для себе розшифровувати. Воно для всіх однакове не може бути, тому що ви по-своєму це навчитесь робити. Тільки якщо ви будете всередині себе пізнавати ось цих персонажей, да, ось ці ролі, які всередині вас, ось ці енергії, які крутяться, ви будете їх вивчати. А як я тут проявилася? А хто це говорить? А чий це голос? Чи це моє, чи не моє? Ну, тобто ви починаєте, це не за один день приходить. Це відбувається постійно. І таким чином ви, як творець своєї реальності, починаєте наводити ось цей порядок. І вже немає якогось роздратування до зовнішнього, тому що всередині ось цей конфлікт, він ну, якби вгамований, да? Вже нема до чого вчепитись, нема за що зачепитися. Йде прийняття. Тому що ви, як творець, проявили своє творіння. І коли ви починаєте з ним боротися, йому доказувати, ну, тобто ви самі з собою це робите. Нема кому доказувати, нема з ким боротися, немає, ну, якби, куди рости, тому що воно вже все є. В своєму телеграм-каналі я розповідала про те, як в моменті відчути, як ваша душа, вона знає весь шлях і вам підказує через ваше тіло, через ваш аватар, з чим вона сюди прийшла, що вона хоче проявити. І коли ви з'єднуєтеся, да, напряму, дух, душа і тіло, ви з'єднуєтеся, розширяєтеся і Коли душа завантажується в гру, да, в аватар, получається, ніби, знаєте, ніби ось є певний сценарій, і потім воно в одну точку раз, ніби скрутилося, схлопнулося в маленьку точку, тому що ми знаходимося в цій віртуальній реальності, де воно розкладено, ось ці кроки, на лінійний час. Тобто воно ніби в матерії розтягнуто, енергія розтягнута в часі. Да? І нам здається, що ми з якоїсь точки А йдемо в точку Б, наша точка А ми завантажились, наша точка Б ми вийшли з гри. <laughs> Все, це всі точки. Все решта – це шлях, який вже у вас закладений всередині. І коли ви з'єднуєтесь зі своєю душою, вона починає вам ось тут момент, і ось це минуле і майбутнє, воно ніби звертається ось так. І коли ви з'єднуєтеся в моменті, ось цей шлях, він ніби розвертається і вам розкладається ось ці ваші ключові точки, які ви маєте йти, ваше завдання, воно все знаєте, розкривається як такий бутон, інформація зсередини для вас відкривається. І ви знаєте, що у вас вже це є, ви вже знаєте, куди ви йдете, до чого ви йдете. І, тобто це і є це відчуття, коли ти знаєш, що в тебе вже це є. В тебе вже це є, просто в цьому лінійному часі воно якби з затримкою все приходить, і ти ну, якби здається нашому розуму, що ти довше до цього йдеш, але це все одномоментно відбувається. І ти це відчуваєш, що я роблю кроки, які знаю, як робити, да? Конкретно, я не роблю лишніх якихось там дій, які, ну, якби, можуть бути несуттєві, які просто відвертають мій фокус уваги, да, чи через там его моє це захотіло. І я вже відчуваю конкретно, що мені зробити, і ну, якби куди я йду. Це просто відчувається всередині. Тому що ось цей план душі, він тобі розвертається, і ти його відчуваєш. Ти просто знаєш, що вже в тебе це є. Тут просто потрібно, да, набратися терпіння, проявити до <laughs> себе ось це милосердя і навчитися не чекати, я б не сказала, що чекати, а це просто як знання, ти просто знаєш, що воно є, і ось це є, воно тебе веде туди. Ну, тобто, ти навіть це, ти не чекаєш цього, ти не хочеш цього, ти просто знаєш, що воно є, і ти до цього йдеш. Все, ось таке відчуття. Ну, тобто, нічого зайвого немає. Ось так воно відкривається. Та й до чого я це все вела?
Що, по суті, те, що зараз, які ігри ми граємо, це просто гра. <laughs> І не потрібно все настільки серйозно сприймати. І пора вже виходити з цих програм страждання. <laughs> Тому що коли ви усвідомлюєте себе ось цим, який <laughs> дивиться на те, що він робить, ви просто знаєте, що якби просто шлях. Ви спостерігаєте цей момент, ви цей момент проживаєте, відчуваєте, приймаєте таким, яким він є, і від цього кайфуєте. І цей момент стає такий наповнений, наповнений вашими емоціями, вашими відчуттями. І це щастя таке відчувати насправді. Тому що більшість людей, вони звикли відчувати, тікати від моменту. І вони не можуть дозволити собі прийняти те, що в них є зараз. І я просто згадую себе, коли тебе обнуляють, ти сама себе обнуляєш. Мене почало витягувати наверх те, саме основне. Я прямо усвідомила, що мені треба наповнити любов'ю те, в чому я є зараз. Тому що от те, в чому я була тоді, це було саме ідеальне для мене. І коли ми тікаємо від цього моменту, з ним починаємо боротися, нам здається, що нам треба щось краще, більше, ще щось, ми від цього страждаємо. Нам від цього дискомфортно. Скільки б ми не хотіли ось цього більшого, кращого, воно не закінчується. Ти постійно це хочеш. І тим самим ти постійно потрапляєш в ілюзію. І ти це робиш не із-за того, що ти хочеш більше і краще, а з такого відчуття дефіциту, а не наповненості в моменті тут і зараз.
Ми хочемо не предмети, не те, що зовні. Ми хочемо внутрішній стан, внутрішньої свободи, внутрішнього багатства. Воно тільки з вас починається. І що ще замітила, до речі, прям теж хочу таку штуку підсвітити. Коли ви виходите ось цей стан творця своєї реальності, а те, що подається зовні, наприклад, да, коли ми робимо такі ось ці причинно-наслідковий зв'язок, ми собі думаємо, нам так говорять, що якщо в тебе немає грошей, значить в тебе проблеми, там конфлікт з мамою, і тільки якщо ти вирішиш цей конфлікт, в тебе появляться там відносини, чи гроші, чи ще щось. Це для розуму пояснюється. Коли ви, як творець, знаєте, що ви створюєте це, ви ці зв'язки причинно-наслідкові можете переписувати самі. І не прив'язувати це, що у вас, наприклад, немає відносин, із-за того, що у вас проблеми з мамою, конфлікт не вирішений. А якщо це витягнути, забрати, ну просто перестати це з цим асоціювати. Ми просто програму таку кинули, що в мене будуть відносини, якщо я там вирішу конфлікт з мамою. Да? Бо кажуть, що це напряму взаємопов'язано. А якщо це не пов'язано? А якщо це неправда? А якщо ти просто не дозволяєш собі йти в цей досвід? І мама тут не при чому. Придумай собі новий наслідковий зв'язок, якщо тобі так хочеться. А можна його не придумувати. Тобто ми, знаєте, створюємо собі самі якісь певні перешкоди, щоб нам було так прикольно це все досліджувати, щось пропрацьовувати, щось робити. Ми починаємо обходити десятою дорогою, а ми можемо піти напряму, забрати ось ці установки, придумані собі для голови. Немає тут ніякого конфлікту. Йди напряму і бери це. Тобі нічого не заважає. Не прив'язувати те, що ти, наприклад, хочеш, да, до чогось, а забрати це, позабирати це. І все стає набагато легше, простіше, і ти не зациклюєшся на цьому. Тому що люди потрапляють в ось ці ловушки розуму і починають в цьому крутитися. І вони тепер ось цю ловушку кожен раз, коли щось не виходить, вони починають до цього прив'язувати. Тобто, що? Як творець скидають з себе відповідальність. В мене не вийшло це тому, що тут стояло оце.
Розумієте, про що я говорю? А якщо це забрати, нічого не заважає. Дорога відкрита, пряма. Бери. <laughs> Ось так ми в своїй реальності можемо насправді самі собі придумувати свої, навіть якщо так простіше вам, наприклад, щось створювати свої причинно-наслідкові зв'язки. Ви самі їх можете для себе створювати, вам не потрібно щось знати і до чогось прив'язувати. По суті, це створено для людини, его людини. Те, що виходить за межі розуму, там воно просто є. Там не <laughs> треба тобі робити щось для того, щоб мати десяте щось. Воно просто є. Ти йдеш і береш. І в тебе немає відчуття дефіциту і такого, знаєте, коли ми підганяємо час. Ти відчуваєш, що це є, воно зараз просто в будь-який день воно тобі це проявиться в твоїй реальності. І все. Ти не біжиш, ти не рвеш на собі волосся, що тобі це так дуже треба. Ти не вилазиш зі штанів, тому що десь щось там не встигнеш. Цього воно просто пропадає. І як тільки ви зупинитеся і почнете приймати те, що у вас є, всі пошуки, вони припиняться. Ось це блукання повсюди просто інформаційне, воно припиниться. Всередині вас вся інформація. І знову починаємо шукати, рекламується все. Ну, воно потрібно. Тому що саме на такому ті, хто не відчуває себе, вони вчаться відчувати себе, розрізняти, куди направляти свій фокус уваги, куди направляти свою енергію, і воно необхідне. Без цього, наприклад, людина би не могла усвідомити щось там для себе, те, що їй необхідно. Ось. Ось таке відео хотіла вам записати. Надіюсь, мікрофон працює. Не шукайте нічого зовні.
Ви будете, знаєте, зовні хотіти піти до якогось провідника тільки за точкою активації. Ось це тільки у вас буде. І знання буде через того провідника завантажуватись автоматично. Ви ментально будете щитувати. Це, знаєте, телепатично просто передається, щитується вібрація. І коли ви дозволяєте собі саме так отримувати досвід, то ось це навчання, воно починає відбуватися за рахунок того, що ви виходите на свій власний канал, і навчання відбувається всередині. Тобто ви вчитесь і відразу проявляєте, вчитесь і проявляєте. Ну, тобто це відбувається в прямому досвіді. Ти відчуваєш, що тобі треба зробити так, і ти йдеш це і робиш. Тобі, ну, якби ти відчула, тобі внутрішньо показали, ти йдеш це і відразу робиш. Тобто в прямому досвіді проживається саме навчання. Якщо людина до цього готова, то швидкість в неї, да, просто зростає. І дуже швидко очищається карма. І те, що піднімаються вібрації землі, вони нам допомагають, да, з себе це все. Нас якби однаково цей процес відбувається, тому що ми ось ці часточки цього механізму всього невід'ємні. І ми так само, як і планета, так, очищаємося, переходимо. І зараз все буде підніматись на поверхню. І якщо ви самі не вмієте з собою працювати, відстежувати, зупиняти себе, витягувати себе, буде важко. Буде важко, тому що ваш розум постійно буде ходити і шукати, хто мені поможе, хто мені підскаже. І ви задовбетеся, і вас буде блокувати і по всьому, і по грошах, і тобто вас буде зовні все обмежувати тільки задля того, щоб ви навчилися вже нарешті звертатися до себе напряму. Воно все, ну якби всі умови і обставини будуть вас заводити в обмежуючі рамки тільки для того, щоб ви нарешті поговорили з собою, нарешті звернули увагу на себе, всередину себе, а не назовні. Тільки задля цього відбуваються ось ці всі обнулення, перепрошивки, ну, тобто це все. Розумієте?
І коли вже ви навчитеся, да, коли вас буде переважати ваш внутрішній стан і зовнішній, ви навчитеся якби не те, що розділяти, а відчувати, що це проявляється з вас, і взаємодіяти з цим, а все, що довкола вас, люди найближчі, найближчі люди, ваші батьки, вони це самі ваші найбільші вчителі. Не просто так, як кажу вам, що от, в мене рух, і я все, скинула з себе ось ці свої, оце що, знаєте, як це сказати, впертість якусь, да? Схиляю голову, і все, я всередині бачу. Я всередині бачу, що в мене тут йде якийсь, щось іде, якась програма піднялася, і я хоп в неї, все, відпустила. І зовні воно розчинилося, зовні його просто немає. І оці люди, які вас оточують, це є ті люди, <laughs> ті портали, які вам допоможуть прям відкрити в собі нові можливості згадати себе. Не треба нічого до чогось стрімитися, ви просто це згадуєте, ким ви є, ким ви завжди були. І все. Все, дякую вам за увагу. На цьому відео завершую. Можливо, трішки довше вийшло, довге вийшло, але вже, якщо чесно, я вже навіть відвикла записувати відео. Вже давно так не записувала. Незвично говорити навіть на камеру. Але нічого. Будемо виправлятися. До зустрічі!